Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Та добра. Дуже багато питань по посівам, пересівам, по посадкам будь-яких рослин. Це і розсада, і садові рослини. До кінця травня у нас сьогодні якраз вже перейшли ми половину місяця, але із-за того, що погода в травні місяці була майже зимова в багатьох регіонах і областях, тому прийдеться багато чого пересівати і змінювати плани. І тому, щоб не відповідати кожному, десятки зараз питань приходять, коли, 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 що можна посіяти, пересадити. Ми підготували ось такий короткий гороскоп, інформацію про посіви, пересіви та посадку. Але спочатку хочу вам показати весь наш місяць і нагадати, що ми ось знаходимося. Дивіться, у нас 18, да, сьогодні ми якраз робимо це відео, 18, 19, 18, ось воно, а це 19 завтра. Так от, 18 до сьогоднішнього вечора при гарній погоді можна було вже в Терезах деякі роботи посівні зробити, але основна робота буде завтра, 19-го, і хочу зразу попередити. Далі, дивіться, Терези – це знак гарний, але починається місяць без курсу о 18:50, тому ми повинні до 17:30 посіяти. І, до речі, далі нібито Терези, я вже отримала таке питання, як же ви тільки 19, а де ж 20 поділося? 20 – це місяць без курсу, дуже довгий період. От за той час, який я вивчаю, місяць без курсу, оце перший раз я стикаюся з такою ситуацією. Починається 18-го, 18:50, завершується аж 21-го о 1 годині 34 хвилини ночі. В період місяць без курсу у нас дуже багато було таких дослідів, і починався наш шлях вивчення, коли ж що садити, і знаків зодіаку, і планет, саме з того, що ми місяць без курсу використали для посадки картоплі. І отримали, от вийшло, що ввечері у нас був гарний період, продуктивний час в тільці, спадаючий місяць, а на наступний день вранці, ми тоді ще не знали, що таке місяць без курсу, у нас залишилось небагато, але вже темно було, і ми вирішили посадити вранці. Ми посадили ще рядок вранці. І що цікаво, ніби й гарна картопля була, ніби й однакова, але коли стали копати, ми побачили, що там, як батько сказав, це ж дивися, це китайське населення.
Дуже мілка, сама така здорова картопля була з грецький горіх і все. Волоські горіхи, так? І все, а там картопля два куща і відро, два куща і відро. Тому ми знаємо, що таке місяць без курсу. Я вам пояснюю, щоб ви не зробили цієї помилки. Спалений шлях місяця. Це поганий період, дуже поганий, тим більше попереду нас чекає літочко дуже цікаве. І ми вже про цю погоду літочка з вами говорили, і ви вже знаєте. І далі у нас іде 25-го завершиться спалений шлях місяця, і буде період дуже добрий. У водолії нічого не сіємо, не саджаємо, хоча у нас є вже ті з минулого року, ті, хто це наші підписники і глядачі, які сміялися, думали, що це неправда, посадили в водолії, отримали теж таку мілесеньку-мілесеньку, навіть дуже мілесеньку картопельку. І у нас до кінця місяця є ще один період 31-го, але це період, коли не буде зберігатися продукція. Ми пам'ятаємо з вами, з-за того, що погодні умови такі у нас складні, то у нас буде складний період і зимівлі. Тому ми повинні вибрати періоди якраз тоді, коли посіяти, посадити, коли буде гарна продукція високої якості і гарно зберігатися. І ми ось підібрали ці періоди до кінця травня. На червень буде окремий гороскоп, ми вже готуємо його теж. Отож, давайте розглянемо, що ми можемо ще посіяти, пересіяти, посадити до кінця травня 2024 року. Це стосується і саджанців, і розсади, і насіння. Отож, Тереза, зростаючий місяць, у нас один період, ми вже вам показали, залишився завтра, це тільки для вершків. Зростаючий місяць, дуже висока енергія. Теж, якщо посадити для корінців, ви отримаєте тільки верхню гарну, гарну частину, а в корінцях ви не отримаєте доброго врожаю. Отож, 19 травня з 0 годин до 17:30. Що ми можемо тут сіяти? Насіння баклажанів, капусти, бобових, зернових, кормових культур, кукурудз і цукрова, і кормова, сидерати. Практично майже все, окрім, зразу повідомляю, помідори та солодкий перець не люблять терези. От вони виростають, був у нас такий дослід, і не один раз виросли мілкі помідори та ще й дуже кислі. При гарному підживленні, все було по технології, нам не сподобалися ті помідори, і ми цей період вивчали, і він не підходить для помідорів і для солодкого перцю, і для гіркого перцю. Отож, ми от такий період вибрали для цих культур.
Я би сказала, що наступний період, хоч він і такий от теж один день у нас залишається, але він універсальний, буде дуже для багатьох культур. Ті ж помідори, перці, взагалі всі вершки. Можна буде в скорпіоні, зростаючий місяць, це вершки. Мені зразу напишете і скажете, я вже знаю, що скорпіон – це у нас водний знак. Так, скорпіон, місяць в знаці скорпіон, знаку стихії води, але скорпіоном управляє Марс. А це значить, що дає стійкість рослинам, дає силу, енергію, і ці рослини дадуть врожай, який буде зберігатися. До речі, тут же в нас будуть працювати енергії накшатри або сузір'я Сваті, яким керує Раху. А Раху теж дає силу і енергію саме в цьому знаці в цей період. Тут і з'єднання дуже добрі, тут у нас і сонце буде в знаці стихії повітря. Енергії дуже добрі, тому можете використати для пересіву своїх технічних культур, для всіх технічні, зернові, кормові, бобові, овочеві, однорічні, трав'янисті культури. В скорпіоні не висаджуємо ті рослини, які ростуть на саду, ті, що мають деревину. А трав'янисті, будь ласка, можна, буде і гарний врожай, і будуть зберігатися. Крім цього, в нас є ще один період. Це період, дивіться, він досить довго йде, це Козоріг, спадаючий місяць. Зразу ж після спаленого шляху місяця ми вам показували. 25-го він завершується, цей спалений шлях місяця. І в кінці в нас там і місяць без курсу завершується. І ось після 19 години, 19:30, 19 година вже можна починати. До кінця доби, 26 травня всі 24 години, 27 травня з 0 годин до 21 години вечора. Можемо сіяти та саджати. Що ми можемо робити? Тут і вершки всі ваші овочеві культури, і корінці сійте насіння, садіть картоплю, і садові рослини, але закрита коренева система. Будь ласка, закрита коренева система. Нічого, що це після похолодання, але наступний період не дозволить сформувати рослині таку гарну, здорову кореневу систему. Тому нам треба це знати. Що тут ми можемо взяти з енергії? Управитель Козерогу – це Сатурн, а це значить стійкість, це якраз можливість вистояти ті погодні умови, які будуть попереду. Окрім снігу, якщо буде сніг знову. Сонце буде у Близнюках у 6-7 градусі, знову стихія повітря і сузір'я Мула під керівництвом Кету.
Пурва Ашадха, керівництво Венера, і Утара Ашадха – Сонце. Тобто, як бачите, у нас дуже гарні енергії, і добрі, добрі ці енергії дають можливість рослинам. І розсаду висаджуємо, до речі, розсаду в ці дні теж висаджуємо, про які ми зараз говорили. І будуть рослини такі здорові, стійкі до різних умов. Я вам зараз ще раз покажу. Ось подивіться, у нас на весь місяць якраз є всі дати. Єдине, що хочу попередити, будь ласка, в Терезах 19 травня розсаду, щоб ви там не висаджували, овочеві, квіткові рослини, не заливаємо. Тільки, будь ласка, висаджуємо завчасно зволожений ґрунт і ту ж розсаду, і насіємо насіння. Не поливайте, будь ласка. А ось уже 21 травня можна і поливати, і добряче під час посадки. Все залежить, яка у вас погода і який у вас ґрунт. І ще хочу нагадати, що ґрунт повинен прогрітися до плюс 18 градусів для посадки розсади теплолюбивих рослин. Ну що ж, ми вам розказали по культурам. До речі, помідори і перець – це найбільше було питання. Ось в Скорпіоні їх і сійте. Дуже гарний час і вам сподобається. Що ж, на все добре, бувайте здорові, гарної вам погоди. До нових зустрічей на нашому каналі.